В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Як вберегтися від шахрайства, розпитаємо в гості студії. До нас завітала Олена Продун, заступниця начальника слідчого управління ГУНП в Одеській області. Олено, вітаю вас. Вдячна, що ви тут.
Дякую, Ольга, я вас також вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка свіжа статистика по шахрайствам на Одещині?
Ну, на зараз на Одещині зареєстровано вже більше 3,5 тисяч шахрайств. Ця цифра звучить дуже так важко, однак поліцейські Одещині працюють в цьому напряму, і ми можемо вже порадіти, що багато проваджень, де розкриті та повідомлено особам про підозру. Да, більше до тисячі проваджень ми вже спрямували до суду, повідомили особам про підозру. Крім того, ми працюємо по провадженням минулих років. Ми не залишаємо їх в спокій, а працюємо і вже біля 100 шахраїв, котрі скоїли шахрайство в минулому році, вони були повідомлено їм про підозру та також обвинувальні акти спрямовані до суду.
Як працює шахрайська схема під назвою «Грошова реформа»? Бачила в багатьох відділах поліції, Нацполіції по Україні. Прям пішла така кампанія. Я бачила, що ви листівки роздаєте, інформуєте населення. Це, знаєте, дуже приємно, коли є такий контакт очі до очей, а не просто там повідомлення в соцмережах. Багато хто може проігнорувати. А тут якби поліцейський підходить і розповідає. Розкажіть нам, що це за схема, як вона працює.
Да, шахраї вигадують нові способи, як видурити кошти у людей. Проте у погоні за легкими коштами зловмисники часто використовують і провірені схеми, жертвами якими переважно стають особи похилого віку, так звані вразливі категорії громадян. В чому заключається ця грошова реформа, скажімо так, цей вид шахрайства? Під приводом грошової реформи аферисти привласнюють кошти довірливих громадян. Вони під видом соцработників, працівників банківської сфери ходять по домам, по домівкам, вибираючи саме осіб похилого віку і пропонують обміняти їх кошти на більш нові. І тим часом, коли вони отримують настоящі кошти, то громадянам вони віддають підроблені, ну або навіть якось сувенірні кошти. Це не обов'язково якісь підробки, котрі виконані професійно. Також під час таких от злочинів вони можуть побачити, де наші громадяни прячуть ці кошти, і в подальшому викрасти їх. Навіть не обманним шляхом, а Таємно викрасти.
От ви розказуєте, я згадую інформацію про те, що Нацбанк там повідомляв про обмін купюр, старих купюр, саме доларів, так? І от на хвилі, можливо, навіть цієї теми, так, може бути от вже таке шахрайство просинається, а ми вам можемо швидко обміняти. І ще, ви знаєте, один момент, на який звернула увагу, це те, що ви кажете, люди, шахраї представляються там, наприклад, якимось соцпрацівниками. Люди документи не перевіряють у них.
Ні, не перевіряють, ні соцпрацівники, ні пенсійний фонд.
Що треба запитати?
Ну, по крайній мірі, яке, по крайній мірі, запитати, з якого пенсійного фонду, чи відноситься цей пенсійний фонд до цієї території, подзвонити до цього або до соцслужби, або до пенсійного фонду.
Яке посвідчення має бути? Угу.
І всі повинні знати, що ніякої грошової реформи на зараз в нашій державі не проводиться. Це основне.
І плюс, мені здається, ще треба нагадати, що є там історія з новими обличчями, так? А там я цю людину раніше не бачила. Як правило, соцпрацівники – це люди, яких вже давно знають, так?
Да, постійно.
Вони вже як друзі, фактично, в деяких родин, бо так і є. Так? А тут виходить нове обличчя, без документів, щось там пропонує, якісь махінації.
Я б ще рекомендувала би цим особам, до котрих звертаються за обміном грошей, подзвонити своїм родичам, дітям або онукам, які більше, можливо, обізнані, які навіть наберуть ту соціальну службу, з якої нібито прийшли ці робітники.
Угу. Так.
Не довіряти їм відразу, не запрошувати їх до оселі. Закрити двері, спитати, визначити ім'я, прізвище по батькові, подзвонити, спитати, чи є такі дійсно працівники, а вже після з ними спілкуватися, здесь нічого нема такого страшного.
Які ще види махінацій популярні серед шахраїв?
Ну, це у нас багато, да, їх багато, але вони ж кожного разу як обновляються, от, вони підстраюються.
Я так розумію, там багато різновидів, так? Вони дуже хитрі. Угу.
Ну, це ще у нас сайти-двійники. Страничка, куди ви заходите, вона виглядить майже як треба, як справжня страничка. Має ту же кольорову гаму, містить приблизно ту ж інформацію, як той сайт, котрий вам потрібен. Однак у гіперпосиланні вказані зайві букви або цифри, або якісь позначки. І людина, заходивши на цей сайт, вона не зразу на це звертає увагу. Вона переходить за посиланням, вводить свої реквізити для оплачування послуг чи товарів якихось. І таким чином попадає на сайт-двійник, де пастку шахраїв, так кажучи, і персональні дані особи вже попадають до шахраїв. І тоді вони ними можуть користатися і з карток знімати кошти, банківських карток знімати кошти. Тому я рекомендувала дуже уважно дивитись, на які сайти заходити, звіряти всі букви, цифри, позначки, ну, все те, що, скажімо так, написано дрібним шрифтом, щоб не попадати до таких пасток. Також на зараз в зв'язку з збройною агресією багато людей залишили домівки і лишились без роботи. І тому, ну, шукають роботу, де це можливо, і також на якихось незрозумілих сайтах. Що роблять на таких сайтах? Вони пропонують роботу, таку неважку, там, може, наклеювання марок або збирання якихось там аксесуарів, складання ручок, ну, за помірну працю. І при цьому, що вони кажуть? Да, ти заповнюєш анкету, і вони просять спрямувати тебе невелику суму коштів. Нібито як гарантія того, що ми будемо працювати в подальшому. Ну і дійсно, коли ви спрямували кошти, нехай це невелика сума, але це сума коштів, то сайт вже не відповідає ні на яке запитання, ніякої роботи вже немає. Ніхто ніякі матеріали для роботи не отримує. Тому необхідно шукати роботу на перевірених сайтах. Ті, котрі офіційні, котрі дійсно та люди знаходять роботу, котрі пропонують настоящу роботу, а не видуману. Також це надсилання, котрі приходять на електронну пошту у соціальних мережах. Це повідомлення, що нібито ви виграли автомобіль, або нібито ви виграли огромну певну суму коштів.
Або і на телефон приходять такі повідомлення.
Або на телефон приходять, так, да. Це може приходити і в соцмережах, на якісь месенджери, ну, куди завгодно. І нібито вам необхідно сплатити певну суму податку для того, щоб вам надійшли кошти, повернувся податок. Ну, після того, як ви надсилаєте податок, то ніякі кошти вам не повертаються, звісно, і номер блокується. Тому ну, не треба вестись на те, що безкоштовний сир буває тільки в пастці. <laughs> Є такі випадки, коли, я думаю, багато, багато вже з них стикалися. Це не новий вид шахрайства, коли ваш родич попав в аварію або ваш родич в поліції, і необхідно зразу, да, або викрив, необхідно зразу перерахувати певну суму коштів.
Або викрали, так.
Зрозуміло, що шахраї вибирають такий час, коли людина або спить, от такий нічний час, або вони навіть розуміють, кому вони дзвонять, що на цей час їх дитина, або за кого вони дзвонять, там чоловік, вийшли з дому, їх немає. Ну не треба зразу біжати або пересилати кошти з мобільних додатків, з банків, тому що позвоніть тому чоловіку, котрий <laughs> нібито попав в аварію або там щось скоїв таке. Перевірте, перше за все, ну, цей факт. І я думаю, що все буде гаразд, і ніхто нікуди не попав, ні в яку аварію.
Ну і ще є таке від шахрайства, це як сканування магнітної стрічки банківської карти. Як це працює? Потерпілий приходить у місця для розрахування за отримання послуг або товару. Це магазини, кафе, ресторани, бари тощо. І розраховується безготівково карткою. Є таке, тоді, що роблять шахраї? Вони два рази сканують картку. Тобто один раз ви розраховуєте за той товар, котрий придбали, а інший раз вони нібито проводять, але там вже мається, сканують якби двічі і мається відповідний сказ, що читує індивідуальні дані картки. І тоді вони можуть зробити картку двійник і її користуватися.
І мати постійний доступ до коштів.
Да. Ну, поки ви побачите, що у вас приходить ваш мобільний додаток банку, що у вас кошти знімаються, і ви не заблокуєте цю картку.
Так, окремо про онлайн-покупки, які дуже популярні серед українців, тому що це зручно, це швидко, не треба нікуди ходити, так, можна, лежачи на дивані, обрати собі там якийсь товар і вже придбати його.
Так.
Часто просять якусь предоплату або просять повну суму, і там одразу ж це дуже швидко в Інстаграмі, наприклад, відбувається.
Да.
І в блок кидають, все, що людині робити.
Да, треба остерігатися таких продавців, які пропонують товари за дуже низьку ціну, але просять предоплату або повну оплату. Ну, не може такого бути. Ну, ви ж розумієте, ви...
Тобто магазини, які працюють з повною оплатою, треба бути обережними з ними, так?
От, да, дуже обережно, да, тим паче, якщо це не перевірене, і ви в них перший раз покупаєте товар. Також, ну, не, є, якщо є необхідність скористатись от невідомим сайтом, ну, тобто ви ні разу на цьому інтернет-сайті не замовляли товар, не покупали нічого, то ніколи не 100% предоплату не робить. Накладений платіж є таке. І всі з цим працюють, да.
Прийде на пошту, тоді розберетеся, так?
Також перевіряти те, що я раніше казала, щоб це не був сайт-двойник, перевіряти гіперпосилання, щоб воно було правдиве, таке, яке в настоящому сайті. І, ну, краще використовувати дійсно перевірені інтернет-майданчики, читати відгуки про них, ну, тобто, щоб не попастись в лапи шахраїв.
Старе, добре сарафанне радіо теж гарно працює.
Да.
Якщо знайомі купили, їм сподобалося і обслуговування, і їх не кинули на гроші, то, скоріше за все, і вам сподобається.
Да.
І дослухайтесь до порад поліції, поганого не радять. Скільки зазвичай, Олено, розслідуються злочини через шахрайство, які терміни?
Ну, досудове розслідування шахрайств, так як і всіх інших кримінальних правопорушень, здійснюється на загальних засадах, в тому числі в розумності строків. Розумними – це ті сроки, що є об'єктивно необхідними для виконання процесуальних слідчих дій, які необхідні для розкриття цього виду злочину. Чим у нас ускладнюється розкриття і розслідування шахрайств? Тим, що нам постійно необхідно звертатися з клопотаннями на тимчасовий доступ до банківської таємниці або до телефонних з'єднань. Це теж необхідно звертатися через суд.
Тобто ми от знаємо картку, на яку нібито перерахувались ваші кошти. Ви нам надаєте її зі свого інтернет-банкінгу. Однак сьогодні ми взяли доступ до цієї картки. Коли ми отримали відповідь від банку, ми бачимо, що кошти пішли не на одну тільки картку, на дві, на три. І нам на кожну картку необхідно виходити в суд з новим клопотанням. І це дійсно ускладнює процес розкриття.
І на це розраховують шахраї.
Да, дійсно.
Все затягнеться, кінців не знайдуть і так далі.
Да.
Окремо хочу про вид шахрайства, пов'язаний з волонтерством, поговорити. На жаль, зараз дуже популярно, в лапках, так, тому що люди на такому емоційному, важкому стані знаходяться. І, звісно, багато хто донатить, наприклад, на емоціях. Так, от ми спілкуємося з вами після обстрілів. Я думаю, якщо якийсь новий збір з'явиться, то люди точно будуть донатити, бо розуміють всю силу якби цих фінансів. Так, це нас теж оберігає і захищає. Тому окремо хочу згадати історію про те, як міністр МВС України Ігор Клименко рік тому писав про те, як війною і авторитетом окремих посадовців користуються шахраї. В травні деяким підприємцям Одещини почали надходити нібито офіційні листи. Це якраз про сайти-двійники, так можна згадати. За підписом начальника обласної військової адміністрації. Рівень шахрайства, так, розуміємо. В них представників бізнесу просили долучитися до збору коштів на потреби ЗСУ. У листі був номер банківського рахунку і контакт одного з посадовців ОВА. Там були багатотисячні пожертви. Тобто ми розуміємо рівень цього шахрайства, так, і суми безкінечні. Розкажіть подробиці справи, що вже є.
Да, дійсно, була така справа в провадженні слідчого управління в Одеській області. Вони займалися цим шахрайством. За результатами цього розслідування було привлечено до відповідальності 8 учасників злочинної організації та повідомлено їм по 69 фактам злочинів. Да, дійсно, злочинці, маючи у своєму розпорядженні інформацію про керівників підприємств реального сектору економіки та фізичних осіб підприємств, здійснювали телефонні дзвінки останнім, надсилали листи, про котрі ви зараз згадували, та схиляли здійснювати фінансову підтримку Збройним силам України. Таким чином, вони надали матеріальну шкоду 48 потерпілим. Да, вони під час телефонної розмови учасник злочинної організації водив потерпілого в оману, представляючи головою або заступником голови обласної, міської, районної військової адміністрації, на території якого зареєстрована або знаходиться ця юридична особа, до котрої вони зверталися. Або і спрямували їм листа, нібито дійсно з цієї адміністрації, де наполегливо просили здійснити добровольні грошові внески задля формування благодійного фонду, метою придбання якого є матеріальні цінності, направлені на допомогу ЗСУ.
Ну, вони спрямовували ці листи через мобільні додатки Telegram, Viber, WhatsApp. І це дійсно, ці листи, вони якось присипляли пильність потерпілого, тому що вони, ну, вважали, що ці листи дійсно надходять їм з адміністрації.
Підписи, печатки, іначе як офіційно.
Да, нібито вони були настоящі, дійсні. І таким чином введений в оману керівник юридичної особи чи фізична особа, підприємець, дійсно перераховували кошти. І я вже зазначала, що у нас є 48 потерпілих і майже 28 мільйонів збитку було спричинено. На зараз це кримінальне провадження спрямовано до суду і проводиться вже підготовче судове засідання.
Які там статті і скільки загрожує покарання? Яке покарання?
Статті там
Ну, хоча б назви.
190, це, ну, наше шахрайство, да?
Так.
Підробка документів, і 255 організація злочинної групи.
Угу. Це важка стаття, так?
Да.
Ми вже згадували з вами за банківські різні махінації, шахрайства. І от що ви порадите власникам банківських карт і рахунків, як себе вберегти? Тому що майже у кожного є рахунок, ми всі дуже такі мобільні, так, маємо і додатки, і декілька карт, і пересилаємо кошти. Ну, тобто ми дуже гнучкі в цьому сенсі.
Ну да, дуже мобільні.
Але все-таки, як себе правильно поводити з картами? Тому що мати додаток і користуватися ним – це одне. А от там подзвонили, і ти поспіхом щось там, якусь там цифру назвав, і все, і кошти знялися. Ну, тобто це так працює.
Ну да, дійсно, є такий вид шахрайства з цими банківськими рахунками, коли вам дзвонять.
Розкажіть.
Є якби два підвіди. Перше, коли шахраї більш обізнані, вони вас називають ім'я, іноді дають по батькові, да, якісь дані.
Знають дані так якісь.
І це дуже-дуже таке присипляє пильність.
Угу.
Ти нібито розумієш, що дійсно це може дзвонити якась обізнана людина. Але вони не можуть все знати про ваш банківський рахунок, коли він був відкритий, які кошти там знаходяться, сума коштів, котра там знаходиться, вони можуть догадуватись. Но ви все рівно ми всі розуміємо, що ми вже ж не перший рік користуємось банками, да, своїми картками. Хтось Приват, Ощад, Монобанк та іншими.
Угу.
І ми розуміємо, який номер нам повинен дзвонити. Да? Якщо це, наприклад, Приват 056, да, так от, якщо там Ощад 044, ну так інше. І ми бачимо, якщо нам дзвонить якийсь, ну, просто номер телефону, ми вже повинні якось пильніше до цього відноситись. Ми маємо право, навіть коли нам кажуть, вибачте, зараз у вас рахунок буде заблоковано, ми маємо право покласти трубку і подзвонити на гарячу лінію свого банка. Да? Ми всі знаємо, у нас навіть ззаді карток прописана ця гаряча лінія.
І запитати, чи надходив мені дзвінок від когось з вашого банку. 100% вони скажуть ні. Ну, не треба взагалі ніяких комбінацій цифр називати. Ніколи банківський сотрудник у вас її питати не буде, тому що він все бачить сам на екрані монітору, що йому потрібно від вас, якщо він має дійсно доступ до вашого рахунка. Як можна захистити свій аккаунт від зламу? Створюйте надійні, складні паролі. Не використовуйте один пароль на всі картки, там, на всі ресурси, Да, дату народження.
Дату народження. Дуже популярно.
Не менше 8 символів, нехай там будуть літери, цифри, спеціальні якісь символи. За можливості обновляйте паролі, якщо це, ну, потрібно. Вмикайте двофакторну аутентифікацію всюди, де є така можливість. Тобто для входу до аккаунту, крім логіну та паролю, потрібно буде ввести код підтвердження, що приходить на телефон або електронну скриньку, або відповідний додаток. Ну, таким чином ви також можете це захистити свої банківські рахунки.
І тут важливо прозвучало від вас перевіряти інформацію. Якщо дзвонять, це не значить, що все, ви маєте говорити з цією людиною там або з якимось ботом.
Да, согласна.
Так, ні. Ви маєте право покласти слухавку, перевірити цей номер в інтернеті, можна перевірити, чи до фінустанови, банківської установи, так, чи це офіційний їхній номер або регіонального представника. І вже тоді розуміти, що відбувається. Не треба так згаряча, так вам десь по дорозі дзвонять і відповідати, і все казати. Ні.
Ні.
<laughs> Ні, не можна. Перевіряємо інформацію. Щодо шахрайства з нерухомістю, в травні одеські поліцейські затримали організаторів афери з нерухомістю. Фігуранти заволоділи
Всіма.
сьома квартирами громадян вартістю на 13 мільйонів гривень. Як це їм вдалося?
Ну, дійсно, є таке провадження, досудове розслідування по ньому триває, тому я не можу розголошувати по ньому багато інформації. Однак винні особи встановлені, на зараз проводяться більше 30 судових експертиз, за результатами котрих буде встановлена точна сума збитків та, ну, способи будуть викриті, якими совершались ці злочини. Ну, наразі можу сказати, що вони підроблювали рішення судів для того, щоб отримати нібито спадщину на цю квартиру. Тому на зараз досудове розслідування триває, воно дійсно є впровадження також у практичних відділів слідчого управління. Тому поговоримо про це пізніше, коли спрямуємо обвинувальний акт до суду.
А щодо шахрайства з нерухомістю, які ще є випадки, так, або, можливо, вже розкриті злочини, про які можна сказати, або взагалі про схеми, як це працює. Тут підроблювали документи. Це знову ж про те саме, що і копіювали сайт, так?
Да.
Тобто це те, що здається візуально, що це одне й те саме, а насправді треба перевіряти. Знову ж таки, перевіряємо інформацію.
Ще що? Хто ведеться на оце шахрайство?
У нас же є такий зараз підвид шахрайства, як здача оренди житла. Ви ж розумієте.
Здача, перездача, так?
Перездача, да. Також люди шукають житло на сайтах, збрасують предоплату, їм збрасують фото, фотозображення, все дійсно, все нормально, все підходить. І ну, зазвичай предоплата складає десь пів вартості житла в місяць. Тому, ну, не треба цього робити. Приїжджайте або шукайте знайомих, там, родичів, котрі можуть приїхати і дійсно подивитися цю квартиру. Дуже таких багато фактів, коли люди скинули предоплату, приїжджають, а в квартирі або хтось живе, або взагалі вона ніколи не здавалася, або взагалі не існує такої адреси. Тому.
У мене була історія з житлом, якось шукали житло, хотіли орендувати, і вже наче домовились з власником про зустріч, назвали вулицю, все, ми під'їхали, щоб подивитися. Він телефонує, розказує: я там не можу, я там застряг, у мене колесо пробилося, ось, будь ласка, допоможіть, там, мені треба там якісь кошти, вже просить кошти скинути. Я не знаю чому, але я вирішила, що так, я маю прям бути Робін Гудом і врятувати цього чоловіка, щоб він нарешті приїхав, показав мені те омріяне житло. Мене чоловік зупинив вчасно і каже: так, все, це щось дуже нехороше, ми не вляпуємося в це, просто вже більше не береш слухавку. Важливо, щоб була така людина поряд з тверезою головою, так?
Да, котра зупинить.
Але не завжди так відбувається, тому тут треба самому фільтрувати, вчитися фільтрувати, тому що інформації багато, мусимо зупинятися, мусимо перевіряти, інакше може бути недобре щось. Ще була в квітні інформація, що на Одещині екс-голову Кілійської РДА судитимуть за шахрайство із землями Дунайського біосферного заповідника. Він давав родичам землі під забудову, це спричинило збитки у 9 мільйонів гривень. Як просувається ця справа, що можете сказати на зараз?
Так, дійсно, в провадженні слідчого управління також було це кримінальне провадження. На зараз це кримінальне провадження спрямовано до суду ще в березні поточного року. Спрямовано за статтями 190 шахрайства, 358 підробка документів та 364 зловживання службовим становищем. Оцінку діям держпосадовця надасть суд.
І наостанок, Олено, я хочу, щоб ви ще раз і ще раз проговорили основну інформацію, так? Як себе вберегти? Прості правила. Ми вже з вами сказали, що треба перевіряти джерела інформації. Основне, от таких три основних пункти, так, які допоможуть. Бо ми розуміємо, що люди в різному стані знаходяться, і вони бувають більш вразливі.
Ну, ви ж розумієте, шахрайство – це такий вид злочину, котрий постійно треба перевіряти. Тобто, ви ж бачите, що зараз по ТВ, по радіо, в інтернеті, ну, завжди пишеться «шахраї, шахраї, обережно, шахраї». Ви прийдете в будь-яку банківську установу, там буде великими літерами такими написано «обережно, не передавайте свої персональні дані, не називайте свій ЦЦВ код, не давайте свої взагалі ніякі номери банківських рахунків».
Треба бути дуже пильними і не вірити, і не бачити цель, бачити, що тобі якось щось пообіцяли, дають якусь суму коштів або якісь цінні подарунки, і вже все, про все забути, про якусь пильність, про якусь благонадійність з тим, з ким ти спілкуєшся, і біжати до Ні. Зачекайте, зупинитись, передохнити і подумайте, правильно ли ви робите.
І коли варто звернутися до поліції?
Відразу, як ви зрозуміли, що ви стали жертвами шахраїв. Звісно ж.
Фіксація злочину важлива чому?
Чим швидше ви звернетесь, тим більше шансів буде у нас встановити злочинця, його місце знаходження.
В який спосіб можна звернутися до вас за допомогою?
За допомогою 102 <laughs> подзвонити.
Подзвонити, і це вже фіксується так по телефону, якась іде фіксація.
Так.
Тобто розмова записується, поясніть просто.
Да, дійсно, коли ви здійснюєте дзвінок на 102, розмова відразу ж записується, фіксується час, дата, час, навіть, ну, хвилини, секунди, коли ви звернулися.
Угу.
Ну, ви зазначаєте, який вид шахрайства до вас був застосований. А якщо це ви перерахували кудись кошти, то бажано вже прийти до відділку поліції вже з розпечаткою зі свого інтернет-додатка мобільного банка, куди ви перерахували кошти. Це спростить нам час і швидше надасть змогу звернутися до суду з клопотанням на тимчасове вилучення інформації за цими даними, котрі ви нам даєте. Ну і дійсно, старайтесь не переходити ні за якими посиланнями, там, типу, от є допомога або якісь там рекламні послуги. Ну, цього не треба робити. Якщо вам це не потрібно, навіщо раді якогось любопитства туди переходити, а потім лишатися коштів?
Так, то дзвонимо на 102 і приходимо у відділок.
Так, звісно.
І слухаємо, прослуховуємо ще раз ефір з Оленою Продун. Я вам дуже вдячна за розмову. Дякую, що завітали.
Дякую.
Олена Продун була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.